Привіт! З вами Нік Дотошний, і на початку сезону ми сьогодні з вами будемо тестувати мотокультиватор від торгової марки Дніпро-М. Сьогодні розпаковую я, мій другий день вже не в дусі чогось. Перед комплектацією відразу що хочеться сказати, що двигун тут двохтактний, але двигун тут стоїть від легендарної коси п'ятдесят другої. Чому я зразу звернув на це увагу? Тобто я знаю багато людей, які купляли такі коси з таким двигуном, і двигуни там просто невбиваємі.
Make me all blind with your civil rights. You demand that I euthanize your name. Walk ahead. Mm-hmm.
Покажу, як виглядають фрези. Тут посередині редуктор, сошник можна регулювати в три положення. Ну, звичайно, той, хто займається обробленням землі, той знає, для чого служить сошник. Ширина обробки приблизно двадцять сім з половиною сантиметрів. В комплекті два гумових колеса, діаметр колеса сімнадцять з половиною сантиметрів. Також, як бачите, гвинти з такими барашками, щоб збирати його докупи. Ось такий патрубок під повітряний фільтр і безпосередньо повітряний фільтр. Він фіксується зверху до ручки. Також в комплекті сумочка з різними ключами, викрутками, шестигранниками. Ну і легендарна ємність для розведення палива. Чому легендарна? Тому що е, мало хто дає такі якісні ємності. На них можна стати ось ногою. Ось я стою дев'яносто кілограм і байдуже абсолютно нічого не стається. Є також фіксація для коліс. Як бачите, вал тут з пружиною. Все дуже просто збирається, нічого складного абсолютно немає. Покажу, як вдіваються колеса. Є три положення, є пружина. Ось, будь ласка, одна втулка. І колеса піднімаються доверху. Втулка має спеціальну виточку. Тут також є виточка. І обов'язково ця втулка має заходити в одну із виточок, і вона звідси нікуди не дівається. В будь-яке вам положення треба, поставили ось в середнє, нікуди не дівається. Пружиною піджали, гайку затиснули і все. Далі встановлюється ось така П-образна ручка. Як бачите, дуже швидко все збирається, ну прямо за лічені хвилини. Перед цим, як поставити ось такий повітряний фільтр, хочу сказати, що тут є два повітряних фільтра. Ось, будь ласка, такий поролон, він промивається, прочищається. Є сітка для жорсткості. Гвинт тут стоїть не потеряшка, він вам не загубиться, він не вилітає звідси. Далі цепляється патрубок, незалежно якою стороною. Для чого це зроблено? Все дуже просто. Якщо ви працюєте, відповідно, з-під ножів, з-під фрез летить всяка різна пилюка, земля, щоб не забивався вам повітряний фільтр. Його Дніпро-М, як в позашляховику, винесли доверху. Він прикручується будь-де до ручки. Хочу відмітити одну таку маленьку деталь, що фільтр кріпиться на такі хомути, і бачите, всередині фільтра є латунна різьба. Це дуже добре, скільки ви раз би його не відкручували, різьба тут не зіб'ється. І ще один момент, фільтр дуже просто розбирається.
Дістається також поролон, його можна промити, прочистити, просушити і все. І щоб гофра з фільтра вам не торчала, ось так, щоб не мішала працювати, раджу ось так. Обмотав вокруг ручок і прикручуєте. Ось так виглядає в зібраному виді. В принципі, колеса, як бачите, дозволяють їздити по всяких нерівностях. Ручки достатньо широкі, тобто ти спокійно його втримуєш, нікуди нічого не перевалюється. Покажу, що ручки тут прогумовані. З двох сторін, до речі, нормальна така гума. Знизу є спеціальне таке лиття під пальці. І дуже класний момент, що клавішу регулюванням дросельної заслонки, клавішем газу, можна перекручувати на ліву сторону. Тобто тут зроблено і під лівшу, і під правшу. Так, як бачите, бак для заливу палива розташований зверху. Для тих, хто подумає, що в мене бензин чистий, він не чистий, він розбавлений синтетичним маслом. Як бачите, помістилось в бак практично одна літра, там ще грам двадцять залишилося. Вмикаємо кнопку, підкачуємо праймер, перекриваємо повітряну заслонку. Коли двигун заведеться, заслонку ставимо в робоче положення. Відразу дам рекомендацію для тих людей, хто зразу дергає, не можна так робити, тому що це йде навантаження на стартер. Ви спочатку підтягуєте ось так, щоб пішов стартер в зацеп з храповиком, і з такого положення вже можна тягнути.
That I euthanize your name. Walk ahead. You cover up your shame. I take the blame. Living by the news to you. I still believe you. Walk ahead. Shadows keep eroding, and blood red sun starts choking. Can anyone stand this nonsense? Need a new way, telling us to stop and obey, to stop and obey. Now rats can shine and jokers got silver lining, and Holy Mary sings songs in the wet rain. Walk ahead. Walk ahead. Now every new day's a new firearm to my cheek, call me a liar. Building as you rip, someone show me someone living of desire.
Ну що, Мія, приймай роботу. <laughs> Бачиш, тобі непривично, мені теж непривично. Бачиш, тобі непривично, він тебе прям тягнув, ти за ним біжала. Його, ну, треба контролювати.
Я скажу, що треба мати трохи силу в руках, треба до нього звикнути, бо він реально він гребе вперед. За ним треба встигати, його треба тримати в руках.
Та, та, та. Ну, бачите, це дуже добре, що не треба пхати, не треба там мучитись, просто за ним ідеш і все. Ну, як бачите, класно, класно вспушив так землю.
Зараз Нік попробує обробити цілину.
Ну, друзі, як ви побачили, прям цілину тут ніхто ніколи не, цей не обробляв, але погружається практично на всі леза, гребе. Саме головне, що не зупиняється, просто продемонстрував, щоб ви побачили його можливості. Так, друзі, у нас тут на подвір'ї ось такий пагорб. Невідомо, що це таке. Ну, давайте попробую культиватором його вирівняти.
I want someone who can please me. I want somebody who cares. I need a lover who never leaves me. I need somebody who cares. I've been searching my life, I just couldn't find it. A special someone to give me my heart. I've been searching my life, but then I found it. Now I won't let you out of my sight. I wanna keep this feeling forever and ever. I'm there when you
І на секундочку, це цілина. Тут ніколи ніхто не орав і нічого не робив. Тут завжди росла травичка, і цей пагорб завжди мені мішав косити. Як бачите, все рівненько, можна повирівнювати все подвір'я. Мія, де в нас ще тут пагорби? Ось тут, я бачу, є трошки, да? Давайте я ще його вирівняю. Саме головне, підсніжники не задіти. Підкреслюю ще раз, цілина. Тут ніхто ніколи нічого не робив, не копав, не прокопував.
I wanna keep this feeling. I'm there when you need me.
Я тобі це не зараховую, того що ти, як завжди, потоптався по підсніжниках.
А, вибач.
Ну що ж, друзі, в підсумку скажу, нормальний роботящий культиватор, як ви бачили, ми навіть з Мією обробляли цілину. Єдине, що хочу додати, обов'язково треба працювати в навушниках. І ще від себе добавлю, що зі всіма там культиваторами, немає різниці якими, я би ще радив працювати в антивібраційних перчатках, тому що вібрація дуже шкідливо впливає на людський організм. Мені колись Олександр з Мілуокі цілі таблиці скидував, можете подивитись на ту таблицю. Підкреслю ще раз, що двигун тут хороший, тому що такі двигуни я розбирав, стоять в ньому якісні кільця, якісна поршньова. Цей двигун ставили Дніпро-М на свої коси, які люди брали для професійних завдань. Ну і реалізація фільтра мені також сподобалась. До такого рівня ніяка пилюка нічого не піднімається, тобто вам він служити буде краще. Друзі, і мені реально не соромно його рекомендувати для щоденного домашнього використання.